І ще одна приємна новина. За зверненням міського голови Горішніх Плавнів Дмитра Бикова, благодійники виділили тридцять тисяч гривень для погашення заборгованості за електропостачання гуртожитку Політехнічного коледжу, де проживають внутрішньо переміщені особи. Завдяки цьому Полтаваобленерго вже під'єднало гуртожиток до електромережі. Наголошуємо, що це не бюджетні кошти.
Люди зараз е, будуть зі світлом, знову ж таки матимуть можливість е, помитися, приготувати все гарячу їжу, хоча знову ж таки зараз школи від відділу освіти, від міського голови надали таку підтримку, один раз привозили гаряче харчування. Це була каша, салат, е, там, тушонка. Але зараз люди матимуть можливість е, приготувати собі гаряче харчування, матимуть можливість помитися. Єдине, що ми і розмістили оголошення в гуртожитку, просимо, це тимчасове, це не відшкодування від пенсійного фонду, це громадська організація, яка сплатила незначну суму того боргу, який є, тридцять тисяч, і зараз люди будуть зі світлом, за суботу-неділю зможуть знову ж таки попрати свої речі.
Величезна подяка нашому міському голові, шановному Дмитру Геннадійовичу, і всім, хто йому допомагав. Я маю на увазі директора коледжу Наталію Анатоліївну і головного бухгалтера, всіх, всіх, хто сприяв тому, щоб ми сьогодні були зі світлом.
Як розвиватиметься ситуація далі, покаже час. Інформації про те, коли надійдуть кошти від пенсійного фонду, станом на зараз немає. Варто зазначити, що увімкнути світло вдалося саме завдяки оперативній підтримці міської адміністрації Горішніх Плавнів.